Вчора всі раділи тому, що Сунак приїхав і підписав договір з Україною про, ем, про багато чого, і договір буде діяти аж до вступу України в НАТО. Ну, тобто дуже так довго. І ви знаєте, сьогодні люди почали вчитуватися, а власне, що підписала Україна. І частина з того, що ми підписали, людей е, насторожує. Зокрема, пункти, які стосуються того, що Україна має надавати допомогу, якщо на Британію там і на Штати хтось нападе. Ну, ми сподіваємося, що ніхто не нападе. Правда, вчора Британія надавала удари по Ємену, і ви знаєте, в як там було, самооборона, самооборона. І мене це трішки турбує, тому що ну, ті країни можуть вирішити, що вони в небезпеці, хоча ворог їх, їхній дуже-дуже далеко. Ми проаналізували, що ж власне підписала Україна і чим це може бути для нас корисно або небезпечно. Докладно Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.